Аномальна спека у Рівному продовжується. Стовпчик термометру сягнув тридцяти градусів тепла від самого початку тижня. У гідрометцентрі кажуть, все через тепле повітря, яке прийшло до нас із Азії.
Зараз на Рівненщині у нас спостерігається спекотна погода. Спека до нас повернулася, починаючи з другої декади. Це пов'язано із тим, що на територію України почало надходити дуже тепле, можна навіть сказати, гаряче повітря, що сформувалося над центральними районами Азії. Воно досить сухе, тому і дощів у нас зараз небагато.
Така погода буде триматися до кінця тижня, а вже з наступного тижня температура почне спадати, проте лише на декілька градусів.
До кінця місяця у нас переважно буде сухою погода. Незначні дощі можливі двадцять дев'ятого і тридцятого серпня, але лише в окремих районах і дуже незначним буде цей дощ. І досить високі температури вночі п'ятнадцять-двадцять і вдень двадцять сім тридцять два градуси тепла. Завтра ще очікуємо до тридцяти чотирьох.
Лікарі кажуть, у спекотні дні потрібно бути обачливими та не нехтувати правилами безпеки, адже така погода є небезпечною для здоров'я. Серед найпоширеніших загроз – опіки, сонячні удари та зневоднення організму. Особливо небезпечно перебувати на спеці у другій половині дня, коли сонце у зеніті.
Опіки, перегрівання, самі, самі такі найбільші – це сонячний, сонячний удар, який може перейти в тепловий удар, харчові отруєння.
Доки погода залишається спекотною, фахівці радять рівнянам підтримувати водний баланс, використовувати сонцезахисні засоби та контролювати свій час перебування на сонці.
Потрібно контролювати в першу чергу водний баланс. Потрібно достатньо вживати рідини. На сьогоднішній період ми маємо вживати від двох з половиною до трьох літрів рідини обов'язково. Слід контролювати перебування на сонці, тобто не можна бути на такому спекотному сонці більше двох-трьох годин. Потрібно слідкувати за харчуванням, тобто не вживати їжу, яка є важкою, жирною, тобто слідкувати за одягом, він має бути, як то кажуть, природнім.
Артем Максименко, Вікторія Якимець та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.